Погода сьогодні щось не дуже, дуже вітряно, он хмари. По відчуттях скоро почнеться дощ. Тому сьогодні день тотального шопінгу. Класичний приклад дерева, навіть намеку ще нема, що воно буде скоро зелене. Не, ну это ладно, это я включать не буду, бо там прям вот такой выключатель, из него торчит вот такая кипа провод- проводов. Я боюсь, щоб воно просто не взорвалося. Ой, я знаю, що. Розпаковка. Так, ну, с- набор стандартний, base plate і сам clamp, так би мовити. Всередині ще якийсь мішочок і інструкція. Ага. Оце викручується. Тягнемо рюкзак, щоб приблизно поміряти, куди воно має йти. Остановка номер два. Вона знайшла той, в якому найменше корки. Ну це, до речі, дуже важливо. Будеш використовувати тільки ту частину, яка без корки, тому що корку натерти неможливо.
Яка треться. Без шансів.
Ну і звісно, куди ж без е, шести булочок. Це, до речі, дуже вигідно і дуже смачно.
Дуже, де... Дуже дешево, як для Канади.
Да, це дуже дешево. Я хочу раціон на день куплений. Одяглись потепліше, треба бігти кушати перед тим, як йти в магазин. Ну і який же з цих взяти? Он він красавець. Ну ось не настільки приятний процес. Ставте лайк, якщо теж любите гуляти в таких місцях. Не казати про патчі для прищів у відео? Окей. А, прийшли купувати всяку косметику і так далі, а виявляється, що місцеві магазини косметики, ну, конкретна сеть закрита через те, що їх там щось взламали, якась кібератака, засайбербулили.
Конкретно сеть. За сайбербулінг.
Сказали, що все, вони обиделись, їх засайбербулили і більше вони не працюють. Хотів сказати, що нам йти двадцять хвилин, а потім вирішив, що ще треба показати, де нам саме йти двадцять хвилин. А саме ось понад тою дорогою Чотири полоси в одну сторону і чотири полоси в іншу сторону.
Золото.
Нас очікує дуже комфортна прогулянка. А ще ми побачили тут найскучнішу роботу на світі. Ви бачите того хлопця?
Який тримає бігборд. Отак.
Він просто тримає бігборд. Поки гуляли, трохи проголодалися і прийшли на перекус. В нас до цього була постійна проблема з тим, що ми приходили додому з магазину, і в нас була куча їжі, яка нам не потрібна і яку ми не планували купувати, типу чіпсів, шоколадок і так далі. Ну, про, просто неможливо устояти, коли ти голодний, ти уявляєш цей смак шоколаду, смак чіпсів, який він просто такий. М-м-м. Ліза, що ми робимо, коли нас просять заплатити долар за тележку?
Вставляємо искусственный долар.
Ні? Усі денні справи зробили, в магазин сходили, погода починає покращуватися, день виглядає все краще і краще, пора бігти додому.